На конвертики хат літо клеїть віконця, як марки, непогашені марки, біда ще не ставила штамп. Пролітають над ними віки, лихоліття і хмарки. Я там теж пролітаю. Я теж пролітаю там, опускаюсь на землю, на сизий глобус капусти, на самісінький полюс, де ходить жук, як пінгвін, під склепінням печалі така хороша акустика. Ледве-ледве торкнешся, а все вже гуде, як дзвін, ходить мати в городі. І лащиться плюшевий песик, і ніхто ще не вбитий, не вбитий ніхто на війні, дикі гуси летять. Пролітає Івасик-телесик. Всі мости ще клинові, всі коні і ще вороні.